Ну, зрозуміло, що о, знизу потрібно буде трішечки вкоротити, але потрібно, щоб вкорочувати манжети, а вирізати і вже основну довжину, а потім прошивати манжети.
Угу.
Mm.
Та ні, в мене десь такий самий каблук, наверное.
Що-що?
Каблук такий самий, як у мене, я думаю.
Маєчка ще є сіра.
Поміряти.
Ну, міряй, да.
Ні-ні-ні, сіру.
Міряй.
Оцей
Да, міряй. Ні.
М?
Ні, тебе цей цвет полный.
Там лучше.
Угу. Там лучше було.
У мене цю цю ще до мене чорну.
До цього?
Да.
Ну, попробуй поміряй. Да, попробуй. Блядь.
Я знаю, що нам Гаріку ще куплять подарунок. Ну ти радий, що мені не б'ється костюм?
Так, антистатик рахувати?
Да, да.
Ага. Це вже буде проблематичненько.
Е, проблематичненько, що антистатик?
Ні, я маю на увазі, щоб він а, зараз пройшов, щоб вписати артикул.
Mm. Що, не світиться?
Світиться, світиться.
Е, коротше, ми не думаючи, не гадаючи, я йшла і вспомнила, що е, у Вовк я раніше заходила, мені тут ми купляли мені тут сукню, мені підійшов розмір.
Е.
З першого разу мені підійшов костюм, що буває дуже-дуже рідко. І я його купую. Ну, не знаю ще, чи в ньому буду на весіллі, чи може в другому.
Ой, господи, купляй вже.
Так?
Можна ваш номер? Угу.
Ну що, ти рада?
Да, мені прям очень понравився костюм, я себе дуже комфортно в ньому чувствую, що це буває дуже-дуже рідко. Прям дуже рідко.
Пішли однесемо машину.
Я, я для подстраху...
Пішли машину однесемо.
Е, та давай, може, ми подумаємо, що тобі купити на день народження подарувати. Ой, намікни, дай знак, пожалуйста, Гарік, дай знак. О,
Ладно, пішли однесемо машину все, що купили, і подумаємо.
таке чувство, що ти зараз заснеш.
Що?
Не знаю.
Так я правильно, як сидів там, чуть не заснув.
А як я з тобою час в магазині була?
Так. Ти ж ходила, а я сидів.
Я з тобою була одну, ну да, десь годину точно була.
Ладно, пішли.
Піш... Поки Artеm пішов односить сумки в машину, я вирішила зайти в Єву. Мені взагалі потрібна маленька розчоска маленька в сумочку.
Так. Дивимося, що тут у нас є. Мені ж треба якісь і прикраси, наверно, буде. Подивитися. Такі якісь на весілля щось одіть. Ну, хоча в мене золота цепочка є, але мені... Ой, яке гарне все. Оце гарне. Це гарно. Ось таке гарне. Все. Біжутерії, звісно, багато. Так, подивимося, що тут у нас є. Ну, я зайшла кое-зачем, но я його вже тут не бачу. Ладно, пішла ждати Artема. Короче, я Artема потеряла. Куди йти? Іди, куди йти? Ой, ці мужики. Я не знаю, ти знаєш, що вибрати? Ну, тут якісь є кросовки. Ну, кросовки. Я не, не знаю. Ще не понимаю. Даже не представляю. Тут конспірація з Керрі. Вибираємо кросовки. <laughs> Быстренько міряє стельку. І відправила який цвет. Ну, що ми, якщо буде зараз розмір, то купимо такі, да?
Угу.
Ну що, Тьомчик?
Що? Та ну що?
Якісь непонятки по розміру там. Вроді кросовки понравилися.
Ми... Я не знаю, що я взяв, мені так тяжело вже вибирати. Пішли ще на сумки подивимося. Сумки сто процентів.
Ну, сумок багато не буває. Поэтому
Пацанячі. Ну, він любить великі сумки.
великі, невеликі, а він любить бананки. Ось є бананка. Кельвін Кляйн. Тобі вже не нравится, я поняла.
Я не знаю. Це муки, муки вибору.
Да.
Ой. Ось ще є якась. Що? Це непогана, величенька.
Угу.
А, понятно. Так, ребята, я не знаю.
Есть ось така ось Томмі Hilfiger.
Ну, це модні зараз, кстати, сумки. Так, зараз подивимося. Кстати, тобі можна подивитися футболку. Чорну. А, ні, вона з карманом.
Ну да, подивіться тут сумки.
Та ні, тут прям. Ну, вообще нема нічого. Вибору ніякого немає.
Вообще таке, таке щось. Вообще щось такого немає нічого, да?
Угу. Ребята, вибрали ми отаку сумку. Ось. Реплей. Думали, надо такої ще. Ну, ми не знаємо. Ми знаємо, що Гарік любить бананки.
Зараз піду просто подивлюся, як воно буде. Ну, Гарік об'єм не любить, Гарік. Подивіться. Я об'ємне не люблю, але я дивлюся, в нього всі об'ємні сумки, і я думаю, це теж буде непогано. Ну, для нього буде класно. Якраз обалденно. Він любить таке, знаєте, замки, щось. Ну, да, він таке любить, так що, я думаю, тут йому все нормально буде.
Mm. Таке носить він точно буде.
Ну, это.
Да?
Ладно, все, пошли.
Да, беремо і біжимо.
Поехали.
Давай. Зніми.
О, так, ладно. Полетели дальше.
Ладно, поехали. Sveta.
Спасибо, Валкер, що ви є, і що у вас є любі моделі. І сумка. Сумка. Всегда хороший подарок. Так що, ребят, виставимо вже це відео, коли у Гаріка вже буде день народження. Тому, а в нас вже темно.
Все, пока.
У нас просто сіли мікрофони, вибачайте.
Та ну те. У нас дійсно вже на вулиці темно.
Ребяточки, куди ми ще їдемо з вами? Нам треба відправити посилку для Гаріка, подарунок. Так як вони були в Одесі, ми не відправляли. Рішили вже відправити тоді, коли вони приїдуть, так?
Ну да.
Тому зараз ще посилочка.
Так що ми зараз, да, на новий, на нову почту подаруночок на день народження. І.
Я надіюсь, вони хорошо віддихнули в Одесі.
Та ну, конечно, мені кажется, любой отдых, любой отдых, тем более, коли ти не живеш на морі, а приїхав на це море, конечно, воно завжди буде отдых.
Все в них. Ну, даже що, якщо по... Мені кажется, що якщо даже погода погана, то на- настроєння не іспортить.
Там даже, там даже запах другий, щоб ти поняла. Там настільки крутий морський запах.
Ну, <clears throat> не знаю, я в Одесі не була.
Не було?
Мгм.
Значить, поїдемо. Тільки не тільки е, в слідуючому році вже. Бо я люблю, щоб була жара, а не щоб холодно було.
Ну да. А чого ти сюди?
А зимою?
Ну, може, туди нову почту.
Все, друзі, давайте. Ти щось хотіла сказати?
Ні.
Ні? А що так взяла?
Я отак, ага, це я волос струшувала.
Ладно, друзі.
<laughs> Руки волосаті.
Все, ми під'їжджаємо.
Все, йдемо на нову почту.
Пішли чи от відправ, відправку робити на Київ. Я думаю, що по ідеї вона завжди б доїжджала за сутки. Вона завтра вже буде в них, а вони вже в Києві. Вони вроді би вчора приїхали, да, чи сьогодні?
Да, я от не думаю, чи в Київ, чи в Бровари.
В Київ, тобі ж сказали в Київ.
Ну, хорошо. Тоді, може, на Керрі відправимо, чи ні?
Ну так, так воно і буде.
Да?
Доброго дня. Можна посилочку відправити?
Добрий.
Угу. Наш номер.
нуль шість.
Одяг.
Е, ні, це сумка.
Так.
Да.
Е, Бровари п'яте.
Ні.
сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Дякую.
Так, ну що, посилку ми відправили. І що хочу сказати, Гарік, коли ти її получиш, ще раз тебе з днем народження, носи на здоров'я, хай пользуйся як хочеш, куди хочеш треба, це твій подарочок, ми тобі від всієї душі, ну, не знали, що тобі подарити, на твій розсуд.
Те ж ти будеш носити, да.
Да. Так що, Гарічик, ще з днем рождения тебе, все самого найкращого. Так, друзі, і все, на цьому відео закінчується. Спасибі, що були з нами, спасибо, що вибирали з нами сумочку. А ми полетіли далі. Все, любимо, цілуємо вас. Пока. До наступних відео.
Пока.